Чи задумувались ви колись, а що спільного у садівника та героя нескінченної відеогри? Правильно, в обох є фінальний бос, якого майже неможливо здолати, і ім'я цьому босу – бур'яни. Вони повертаються знову і знову, хоч скільки сил ви б не витрачали. Але що, якщо я скажу вам, що цю битву можна не просто виграти, а укласти довгострокове перемир'я? Сьогодні ми розберемо 8 перевірених способів надовго захистити ваші грядки від бур'янів, і деякі з них змусять вас подивитися на свій город зовсім по-новому. Для початку давайте зрозуміємо нашого ворога. Бур'ян – це не просто шкідлива рослина, це справжній піонер і майстер виживання. Природа не терпить порожнечі, і бур'яни – це її спосіб швидко закрити будь-яку голу землю, захищаючи її від ерозії. Проблема в тому, що вони роблять це надто добре, відбираючи у наших культурних рослин воду, світло та поживні речовини. Вони розмножуються насінням, яке може спати в землі роками, або повзучими коренями, які майже неможливо витягнути цілком. Розуміння цього – ключ до нашої перемоги. Отже, спосіб номер один, основа чистого городу – це мульчування. Якщо ви прагнете перетворити війну з бур'янами на легке заняття, то без мульчі вам просто не обійтись. Це не просто агроприйом, це ціла філософія розумного садівництва. У чому його суть? Усе геніальне, просте. Ми створюємо на поверхні ґрунту щільну ковдру, яка блокує сонячне світло. А без світла насіння бур'янів, навіть найзавзятіше, не може прорости. Вони залишаються спати в темряві, не заважаючи нашим овочам. Крім того, мульча зберігає в ґрунті дорогоцінну вологу та захищає його від перегріву. Давайте розберемося, з чого робити цю ковдру. Перший тип – мульча органічна. Це все, що дає нам природа. Скошена і підв'ялена трава, солома, сіно без насіння, тирса, деревна кора або зрілий компост. Плюси очевидні. Така мульча не тільки захищає від бур'янів, але й, повільно розкладаючись, перетворюється на цінне добриво. Вона робить землю пухкою і живою. Головне правило – шар має бути товстим від 5 до 10 сантиметрів, і його потрібно періодично оновлювати. Другий тип – мульча неорганічна. Тут у хід ідуть сучасні матеріали. Це чорна плівка або, що значно краще, агроволокно, яке ще називають спанбондом. Вони створюють майже непроникний бар'єр, служать довго і дуже ефективні. На відміну від суцільної плівки, агроволокно пропускає до коренів рослин воду й повітря, не даючи їм задихатися. Так, така мульча не нагодує ваш ґрунт, але зі своїм головним завданням – блокуванням бур'янів – вона справляється на відмінно. У підсумку, який би тип ви не обрали, мульчування – ваш перший і головний крок до городу без зайвого клопоту. Ви не просто прибираєте бур'яни, ви створюєте умови, в яких вони в принципі не можуть з'явитися. А тепер спосіб другий, що працює на вас, навіть коли ви відпочиваєте на дачі з горнятком чаю. Це посів сидератів або так званих зелених добрив. Якщо ви досі залишаєте грядки порожніми після збору врожаю, ви робите велику помилку і добровільно віддаєте цю землю у володіння бур'янам. Що таке сидерати? Це спеціальні рослини, які ми висіваємо не заради врожаю, а для користі самої землі. Їхнє завдання – швидко вирости, створити щільний зелений килим і буквально задушити бур'яни своєю масою. Вони не залишають шкідникам жодного шансу пробитися до світла. Уявіть, ваша грядка вкрита не бур'янами, а корисними рослинами, які до того ж активно покращують ґрунт. Які сидерати обрати? Їх багато. Наприклад, гірчиця. Вона росте дуже швидко, а її коріння виділяє речовини, що пригнічують ріст багатьох бур'янів і навіть відлякують шкідників, як от дротяник. Фацелія – ще один чудовий варіант. Вона не лише бореться з бур'янами, а й розпушує ґрунт своєю потужною кореневою системою, роблячи його легким та пухким. А ще вона дуже гарно цвіте, приваблюючи на ділянку бджіл. Як це працює на практиці? Дуже просто. Зібрали врожай цибулі чи часнику всередині літа. Не залишайте грядку голою до наступної весни. Відразу ж засійте її гірчицею або фацелією. Восени підрослу зелену масу можна або скосити й залишити на грядці як мульчу, або просто перекопати. У будь-якому випадку ви отримуєте подвійну вигоду: чисту від бур'янів та збагачену органікою землю. Сидерати – це ваш особистий агроном, який працює без вихідних. А ось третій метод для тих, хто полюбляє нестандартні, але неймовірно ефективні рішення. Це створення грядок за методом no dig, або, простіше кажучи, грядки без перекопування. І головним вашим інструментом тут стане звичайний картон.
Так, ті самі коробки від побутової техніки чи посилок, які ви зазвичай викидаєте. Уявіть собі ділянку, густо зарослу травою чи навіть багаторічними бур'янами на кшталт пирію. Традиційний підхід – це години виснажливого перекопування, вибирання коренів, від якого потім ламає спину. Але ми вчинимо розумніше. Ми не будемо боротися з бур'янами, ми їх просто поховаємо. Як це робиться? Беремо листи картону, видаляємо з них увесь скотч та наліпки. Потім розстеляємо його прямо поверх трави, в один або два шари, обов'язково в напусток, щоб не залишити жодної щілини для світла. Картон створює непроникний бар'єр. Під ним, у повній темряві, бур'яни приречені. Вони не зможуть фотосинтезувати і за кілька місяців просто згниють, перетворившись на добриво. Та що ж садити і куди? Прямо на картон ми насипаємо родючий шар. Це може бути суміш компосту, перегною та садової землі. Достатньо шару в 15-20 см. І все. Ваша нова грядка готова. У неї можна одразу ж висаджувати розсаду чи сіяти насіння з неглибокою кореневою системою, наприклад, зелень або редиску. Корені культурних рослин розвиватимуться в поживному шарі, а з часом, коли картон розмокне і розкладеться, вони підуть глибше, в уже чисту та пухку землю. Цей метод не просто позбавляє від бур'янів, він зберігає структуру ґрунту, оберігає дощових черв'яків та корисні мікроорганізми. Ви отримуєте ідеальну грядку з мінімальними трудовитратами. Це справжня магія для сучасного дачника. Пікав. Перейдемо до четвертого способу, який, хоч і звучить дещо по-науковому, але насправді є простим і потужним інструментом в арсеналі розумного садівника. Називається він соляризація ґрунту. По суті, це контрольоване просмажування верхнього шару землі за допомогою безкоштовної енергії сонця. Ідеальний метод для підготовки грядок у спекотних сонячних регіонах. Як це працює? Ми використовуємо парниковий ефект собі на благо. Після того, як ділянка перекопана та вирівняна, ми її рясно поливаємо. Вода – чудовий провідник тепла. Потім накриваємо грядку щільною прозорою поліетиленовою плівкою. Важливо саме прозорою, а не чорною, тому що нам потрібно, щоб сонячні промені проникали крізь неї і нагрівали землю. Краї плівки потрібно щільно притиснути до землі камінням або дошками, щоб створити герметичний простір.
Що відбувається далі? Сонце нагріває вологий ґрунт під плівкою до дуже високих температур, до 50-60 градусів. У таких умовах не виживає практично ніхто з наших ворогів. Гинуть не лише вже пророслі бур'яни, але й, що найголовніше, їхнє насіння, яке може роками спати в землі. Крім того, така лазня знищує багатьох шкідників та збудників грибкових захворювань, наприклад, фітофтори. Процес соляризації триває від 4 до 8 тижнів у найспекотніший період літа. Так, це вимагає часу та планування, але результат того вартий. Ви отримуєте практично стерильний верхній шар ґрунту, готовий до посадок. Це схоже на генеральне прибирання вашого городу. Після такої процедури грядка залишається чистою від бур'янів дуже довго, даючи вашим культурним рослинам ідеальний старт без конкурентів. А п'ятий секрет чистого городу полягає не в боротьбі, а в грамотному плануванні. Йдеться про ущільнені або змішані посадки. Ідея проста: ми не повинні залишати бур'янам жодного сантиметра вільної, освітленої сонцем землі. Природа не терпить порожнечі, і якщо це місце не займемо ми, його тут же займуть бур'яни. Як це виглядає на практиці? Ми садимо основні культури не на великій відстані одна від одної, а так, щоб по мірі росту їхнє листя змикалося, утворюючи суцільний зелений килим. Цей килим утворює щільну тінь, і пробитися крізь неї до сонця у бур'янів просто не буде шансів. Але це ще не все. Простір між основними рослинами можна і потрібно заповнювати швидкорослими культурами-ущільнювачами. Наприклад, ви посадили ряди помідорів чи капусти. Поки вони маленькі, між ними багато вільного місця. Засійте цей простір редискою, салатом, шпинатом чи кропом. Ці культури швидко дозріють, і ви їх приберете якраз тоді, коли основним рослинам знадобиться більше місця. Ви отримуєте і додатковий урожай, і ефективний захист від бур'янів. Ще один чудовий прийом – поєднувати рослини різної висоти. Наприклад, поруч із високими помідорами можна посадити низькорослий базилік. Помідори дадуть йому легку тінь у спеку, а базилік своїм запахом відлякуватиме шкідників і прикриє землю від бур'янів. Це справжнє садове співробітництво, де рослини допомагають одна одній. Грамотно ущільнюючи посадки, ви перетворюєте свою грядку на єдину саморегулюючу екосистему. Ви не просто заощаджуєте місце, ви створюєте живу мульчу, яка працює на вас весь сезон.
Шостий пункт у нашому арсеналі присвячений розумному та ощадливому використанню води. Зокрема, ми поговоримо про краплинний полив. Можливо, ви гадаєте, що це просто зручний спосіб поливу, який заощаджує ваш час. Але насправді краплинний полив – це ще й неймовірно ефективний інструмент у боротьбі з бур'янами. Давайте поміркуємо, як ми зазвичай поливаємо грядки. Найчастіше з лійки або шланга з розпилювачем. У підсумку ми зрошуємо всю поверхню грядки без розбору. І що ми отримаємо? Ми даємо воду не лише кореням наших помідорів чи огірків, а й усім насінням бур'янів, що знаходяться в міжряддях. Тобто ми буквально допомагаємо їм рости, створюючи для них ідеальні умови. Краплинний полив змінює правила гри. Вода зі спеціальних крапельниць, розташованих у стрічці або трубці, надходить повільно, крапля за краплею, і потрапляє точно в прикореневу зону потрібних нам рослин. А вся інша поверхня грядки, усі міжряддя залишаються сухими. Без води насіння бур'янів просто не зможе прорости, а вже пророслі паростки швидко загинуть від засухи. Це просто і геніально. Ми створюємо оазиси для наших культур і пустелю для їхніх конкурентів. Такий підхід особливо ефективний у поєднанні з мульчуванням. Уявіть, грядка замульчована соломою, а під соломою прокладена краплинна стрічка. Вода надходить прямо до коріння, випаровується мінімально, а бур'янам не дістається ні краплі вологи, ні промінчика світла. Це практично ідеальні умови для чистого городу. У підсумку краплинний полив – це не розкіш, а дуже розумна інвестиція. Ви не лише заощаджуєте воду та свій час, а й отримуєте потужний інструмент контролю над бур'янами, який працює автоматично. Сьомий спосіб – це створення невидимого, але дуже ефективного бар'єру проти бур'янів. Ми поговоримо про натуральні гербіциди, але не про ту хімію, що продається в магазинах, а про компоненти, які можна використовувати без шкоди для ґрунту та врожаю. Цей метод чудово розвінчує міф про те, що без агресивних препаратів ніяк не обійтися. Наш головний союзник тут кукурудзяне борошно або, точніше, кукурудзяний глютен. Це побічний продукт переробки кукурудзи, що має дивовижну властивість. Він діє як превентивний або науковою мовою досходовий гербіцид. Це означає, що він не знищує вже дорослі рослини, а лише перешкоджає проростанню насіння. Як це працює?
Потрапляючи в ґрунт, кукурудзяний глютен виділяє особливі речовини, які пригнічують розвиток кореневої системи у проростаючого насіння. Насіння набухає, випускає крихітний корінець, але той не може розвиватися і гине. При цьому на дорослі рослини з уже сформованою кореневою системою кукурудзяний глютен не чинить жодного негативного впливу. Використовувати його дуже просто. Навесні, після того, як ви висадили розсаду або коли ваші сходи вже підросли, потрібно просто рівномірно розсипати гранули кукурудзяного глютену по поверхні грядки і злегка полити. Це створить той самий захисний бар'єр у верхньому шарі ґрунту на кілька тижнів. Цей метод ідеально підходить для газонів та вже засаджених грядок, щоб запобігти появі нової хвилі бур'янів. Звісно, це не панацея від багаторічних бур'янів з потужним корінням, але як профілактика проти однорічників, які розмножуються насінням, кукурудзяний глютен працює чудово. Це розумний, екологічний та безпечний спосіб сказати «ні» новим бур'янам. І нарешті восьмий пункт, що докорінно змінить ваш погляд на, здавалося б, найнуднішу справу – прополювання. Ми звикли думати, що це важка і нескінченна праця, але секрет не в тому, щоб прополювати більше, а в тому, щоб робити це в правильний час і правильним інструментом. Запам'ятайте золоте правило: бур'ян потрібно знищувати у фазі білої ниточки. Це той самий момент, коли насінина щойно проклюнулася і випустила крихітний білий корінець. На цій стадії він надзвичайно вразливий. Щоб його знищити, достатньо легкого розпушування верхнього шару ґрунту. Вам не потрібно нічого висмикувати і виносити з грядки. І тут на сцену виходить головний герой – плоскоріз Фокіна або будь-який його аналог. Цей інструмент не просто сапа. Його лезо ковзає під поверхнею землі на глибині всього лише кількох сантиметрів, підрізаючи ті самі білі ниточки на величезній площі з мінімальними зусиллями. Працювати ним можна швидко, легко, не нахиляючись. Ви просто йдете вздовж грядки і підбриваєте верхній шар. Коли найкраще це робити? Після дощу або поливу, коли ґрунт м'який. Пройдіться плоскорезом по всіх міжряддях. Це займе у вас буквально кілька хвилин, але ефект буде колосальним. Ви знищите мільйони потенційних бур'янів ще до того, як вони встигнуть показатися на поверхні й укоренитися. Якщо ж ви пропустили момент і бур'яни вже підросли, то найкращий час для прополювання – сонячний спекотний день. Вирвані або підрізані рослини, залишені на поверхні грядки, швидко висохнуть на сонці, й перетворяться на мульчу. Головне — перетворити прополювання з авральної роботи на легку щотижневу звичку. 5-10 хвилин із плоскорезом на тиждень, і ваші грядки виглядатимуть ідеально. А тепер найголовніше. Ви, мабуть, запитаєте, який же з цих 8 способів найкращий? Ось тут і криється головний секрет досвідчених садівників. Найпотужніший та найдовготриваліший ефект дає не якийсь один метод, а їхня комбінація. Уявіть собі, восени ви застеляєте майбутню грядку картоном, навесні ви висаджуєте на неї розсаду, застосовуючи ущільнену посадку. Простір між рослинами ви щедро мульчуєте соломою, а для поливу використовуєте краплинну стрічку. Що в результаті? Ви створили багаторівневу систему захисту. Картон знищив старі бур'яни, щільна посадка та мульча не дають світла новим, а краплинний полив не дає їм води. У такій фортеці у бур'янів просто немає шансів. Це і є перехід від нескінченної боротьби до розумного садівництва. Зрештою, головна думка цього відео – перестати воювати з природою і почати використовувати її закони на свою користь. Захист грядок від бур'янів – це не про виснажливу працю, а про знання та правильну стратегію. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. Якими методами боротьби з бур'янами користуєтеся ви? Можливо, у вас є свій сімейний чи авторський секрет. Поділіться ними в коментарях. Давайте зберемо найповнішу базу знань разом.